Народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні й приблуди і орди завойовників заброд. І то для них таки була наука, коли у всього світу на виду, немов у жорнах, дужі наші руки перемололи варварську орду. Ми всі знаємо, що перемога буде. Ви всі це знаєте, що перемога буде. У вас вкрали частинку дитинства, частину юності, але ви вільні, завжди будете. Тож будьте гідними своєї волі і нашої України. У кожного в руках тяжкий залізний молот, і голос сильний нам згори, як грім, гримить: лопайте сю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сисю розбить. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Сьогодні ви йдете до школи, повертаєтесь до навчання, продовжуєте здобувати освіту.